Привіт, мій любий друже! Я Наталія Сергіївна.
Я Анна Сергіївна, рада вітати тебе в нашій великій дружній сім'ї, групі «Родзинки».
Попереду на тебе чекають веселі заняття, на яких ти дізнаєшся багато цікавого та корисного.
Помандруєш сторінками казок та відчуєш себе справжнім художником та скульптором.
А також разом з тобою будемо активно досліджувати світ.
І як же без наших улюблених іграшок? Точно знаю, вони в тебе є. Сфотографуйся зі своєю улюбленою іграшкою, фото надішли нам, ми також з нею познайомимось.
Або із книжечкою. З нетерпінням чекаємо на твої фото.